Так, дивіться, ребят, е, в однополосному немає функції пам'яті режима. Чого? То що він йому не нужен. Тобто, ну, зачем йому пам'ять режима? В нього всього режимів, дивіться, раз, два, три, чотири. Все. У нього чотири режима, смысл там, в якій пам'ять? Нема там чого помнить у ньому. Чотири режима всього, поняли? Е, об'ясняю, що таке пам'ять режима. Пам'ять- Пам'ять режима — це коли, якщо ти його е, оце по- попрацював, короче, він е, попрацював, зараз десять секунд іде. Тобто працюється, працюється. Оця кнопка перемикає режими. Але якщо ти включив і працюєш десять секунд і більше на цьому режимі, то він просто виключається. Просто нажимаєш цю кнопочку, він просто вимикається без перемикання режимів. Але потім пам'ять режиму означає, що потім, коли ти його заново включиш, він включиться на тому режимі, який був останній використаний. Але вибачте мене, кроме основного режима, яркого білого, тут раз, два, три. Всього три режима. Тобто перший яркий е, полоса і далі три режима. Там нема чого помнити. Але пам'ять режима, якщо ви дуже хочете, є у триполосному ліхтарю. Ціна в них однакова. Що цей, що цей чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це сама нормальна е, ця, сама нормальна ціна, самий нормальний ліхтар і сама удачна модель. Не рівняйте з усякими гавноліхтариками, отими плоскими, маленькими і так далі. То що на вид вони похожі, а по факту воно ге. Я вже показував, да? Ліхтарі аналоги, які похожі внешне, але вони нікуди не годяться. Я вибираю самі нормальні базові варіанти і роблю із них бомбу. Тепер дивіться, ось любий режим, наприклад, я військовий. Так, раз, два, три, червоний. От я хочу червоним зараз підсвітити все. Е, Я жду десять секунд, користуюся, користуюся, да? Щоб е, кнопка не перемикала режими, а щоб просто вимкнула, да? Все. Е, пройшло десять секунд, я попользувався. Тепер я його вирубаю. Я його вирубаю. А тепер, коли я хочу його включити, він включиться не на першому білому, а на тому, який він запам'ятав. Він знов на ньому включиться. Тут є пам'ять режима. Все. Хочете з пам'яттю, беріть оцей, буде вам пам'ять. А в цьому пам'яті нема смислу, бо крім першого режима всього три режима. Ну, типа, зачем? Ну, запомнив він цю лінзу. Смысл. Ти що, не можеш до неї доклацати? Ну.